Класний у вас борщ, як домашній, дуже смачний.
Ось ваш чек.
Ого, а ви знаєте, що ви не маєте права писати за свої послуги 10%?
Я не можу прибрати це з чеку.
А в чому проблема?
Справа в тому, що ви прийшли в магазин дверей і сказали, що хочете борщу. Я вам віддав свій обід.
Поняв, тоді без решти.
На здоровечко.
Класний у вас борщ, як домашній, дуже смачний.
Ось ваш чек.
Ого, а ви знаєте, що ви не маєте права писати за свої послуги 10%?
Я не можу прибрати це з чеку.
А в чому проблема?
Справа в тому, що ви прийшли в магазин дверей і сказали, що хочете борщу. Я вам віддав свій обід.
Поняв, тоді без решти.
На здоровечко.